Якої біди роблять оці фільтрбокси з картонними оцими елементами, кров з серця капає. Тому що кладуть там, е, лиють масло хоча б там по тисячі гривень за той літр і заказуй поршень, хоч серце самої там Італії чи звідки за кучу грошей. А ви подивіться, оця от інженерна тупість, вона стоїть, це Honda S H сто п'ятдесят фільтрбокс. Я тут його чуть-чуть бамперною, тому що тут був один мальвак, а менше з тим, він оригінал. Це оригінальний фільтрбокс, е- фільтруючий Hiflo, ну, те, що пропонують мотомагазини, те, що, скажімо так, що сідає по контуру, ось. Але інженерна тупість, по-перше, тому що, дивіться, в порівнянні, я от не одну техніку перебираю, і я бачу, де біда за бідою, хоч ти що клади, а воно, от дивіться, дивіться. І це все, все сиділо у оригінальному фільтрбоксі, непоганий фільтруючий елемент. Так, він не був пропітаний, це я сто раз наголошую на, на тім. Це також картон пропітує, але його б тут не, не, не допомогло. Пропітка бігом би наклала, він би за, з, на п'ятдесятки би ти відчув, що воно от не їде. сто п'ятдесятка, тим паче ес гашка, дав газу, і вона от поміж оці от сюди от пази, вона всасує, якщо ретельно подивитись, людина обслуговує і дивиться, є уплотнительність скрізь, а тут гоп, і нічого, воно не, не порване, нічого, а от ось сюди от це. По-друге, велика площа, дуже велика площа самого, самого контуру цього. Навіщо так робити? А площа самого фільтруючого малесенька. Розумієте? І воно має де, має де <clears throat> всасувати. Я не розумію, чому не роблять. І я сижу, трачу час, але думаю, як би це обхитрити. Тому що ще один фільтруючий ес гашовський тут. Е, ну, фільтруючий елемент також сідає в контур, також була біда звідси, тягнуло. Ну, це мого дружбана фільтрбокс, він стоїть уже давно тут, але я, до приміру, хоч що ти не клади, воно все одно буде сюди е, цей. Пробую от ставити також, стикнувся, от ці от фільтруючі елементи. Не, не вистачає його, не вистачає. Поставив ось так, от думаю, сюди, сюди толку нема вирізувати, тому що воно буде от сюди все одно. Е, потрібно якось робити от таку от сітку під це, і вже, але не вистачає. І дивлюсь, що цього не вистачає. Ну і декілька знаків питання, як далі поступити. Мені то можна запакувати, я поставив <clears throat> нову поршневу з тих, що їдуть сюди. Там воно, я знаю, що воно поїздить, але буде згризати далі по-любому, тому що <clears throat> я знаю, по яких дорогах вона буде їхати. Ось мене вражають Suzuki, добре, що була в наявності в подвір'ю Suzuki Let's, Suzuki Address.
Це чотирьохтактні, сучасні. Я нарочно <clears throat> не відкручував, тому що хочу показати декілька шурупів. Ніяких проблем. Ось як вони зробили. Ось сітка, сітка. І ось ось така от фільтруюча, без жодної дирки. Ти вставив сюди, вона ні туди, ні сюди. Тут повітрю нема куди діватись. І реально, коли вони забиваються тут, і коли воно пропітане, бачите все. Коли воно забивається, то ти відчуваєш, ти зупинишся, тому що ти чуєш, що в тебе, ну, воно душить. І обслужиш. Якщо б тут був такий також фільтрбокс, ну, я не знаю, перехімічувати ось такий цілий фільтрбокс туди, це теж якби не, <clears throat> ну, хіба би він там е, ставав. І по-друге, його може не вистачити. Його може не вистачити. Ну, от така от часта проблема. Зверніть увагу, тому що жере мотори реально оця от, оця от система, неправильна система фільтруюча.